Ми сьогодні зібралися в сніжну погоду на велозаїзд на 35 км. Дуже інтересно.
З нами їхав мер нашого міста, і було б дуже цікаво почути його враження.
Ой, і кайфи. Вау.
Організовують такі поїздки Лучеськ Cycling Club, а ми з Біг Club підтримали таку авантюру.
Ха.
По дорозі ми мали кілька зупинок і пили кофе в місцевих магазинах.
Йоу.
І крутили педалі далі. У мене всю дорогу усмішка не сходила з уст.
Ми прокатуємо тут першу стежинку лісу. Кайфи. Фух. Я трохи втомилась. Краса. Зі мною біжить пес. Охоронець. Я знайшла мінус болотника в тому, що коли ти їдеш в сніг, він заліпає в нього і дуже важко було крутити колесо. Я відстала, їхала остання, але чистила сніг і все чудесно. Їдемо. Трошки поломка. Пішла третя година нашого велозаїзду. О, трішки вже важко мені крутити педалі і всіх доганяти на тих шосейниках.
В цілому ми проїхали 55 кілометрів і, звісно ж, після цього ми пішли обідати в улюблений заклад міста.
Вау! Успіх!
Особисто мені всю дорогу було спекотно завдяки рекомендаціям профі. Долучайтесь до чатів в Telegram, підписуйтесь на соціальні мережі, слідкуйте та долучайтеся до майбутніх активностей.